Пирій повзучий – один із найнебезпечніших багаторічних бур'янів в Україні. Він має глибоку кореневу систему з довгими повзучими відростками, які проникають у ґрунт на півтора метра. З одного метра кореневища може вирости понад п'ятдесят нових пагонів. Бур'ян забирає вологу, азот і світло, знижуючи врожайність культур майже наполовину. Щоб стримати його розвиток, важливо дотримуватись сівозміни, проводити глибоку оранку і багаторазову культивацію. Але найрезультативніший спосіб – це застосування гербіцидів. У післязбиральний період ефективно працюють Геліос, Ореол Максі та Рамзес – препарати на основі гліфосату. Вони знищують кореневища і надземну частину рослини. Для кукурудзи можна використовувати сульфоніл, а в зернових – тривіум. Перед збиранням урожаю, як десикант, застосовують альфа-дикват, щоб зупинити ріст і підсушити бур'ян. Оптимальна фаза обробки – коли пирій має від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти сантиметрів висоти. Проводьте оприскування в суху безвітряну погоду при температурі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти градусів. Пам'ятайте, гербіциди потрібно використовувати лише згідно з інструкцією виробника. Для консультації та підбору препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.